І HuMMi у нас буде відігравати зверху за генерала Демо, а Asus буде відігравати за танкового генерала. Ого! Демо танк. Цікавий у нас матч. Венедета. Ну, Венедета вже не така багата карта, але має доволі багато просторів. І ще такі ці от будиночки у нас стоять, які будуть заважати на початку передавати армію танкісту. Ну, побачимо, побачимо, як саме справиться у нас Asus. Розпочинає у нас HuMMi в два саплаї. Ну і розбіжка робітничками. До речі, вирішив не йти в три саплаї. Мабуть, мабуть, якийсь має план. План відіграючи в два саплаї. Ну і, до речі, біжить підривничок. Цікаво, куди він побіг? А, це на розвідку. А, тобто зараз HuMMi знає, що Asus пішов такий видвинутий саплай. І, до речі, Asus показує, я б сказав би, зараз по тутешнім міркам базу даної мапи. Тобто, в основному я чув таку думку, що зараз, так би мовити, популяризується метод відігравати на цій карті одразу в три ресурсних центра, центра і один військовий завод. Ну і, до речі, ловиться тут е, у нас саплтрек на мінці. Ну і оцей от тренд показує зараз Asus. Чесно кажучи, я забувся. Це не тренд, це, як він називається? От забувся це слово. І на українській ти його <laughs> не скажеш. Воно начебто таким англійським словом називається. Блін, якось не можу пригадати. Ну що ж, до речі, HuMMi ставить таку доволі цікаву мінку, можливо, проти якогось дракона. Ну і йде перша тільки зараз на минуті другій, перша техніч... технічка від HuMMi. До речі, вже побудував Asus другий військовий завод, поставив мінки, ну і зараз технічка точно не пуста, і це буде підрив саплаю. І, боже, як він, як же ж він вгадує з цією технічкою, капець. Приїжджає такий доволі цікавий гатлінг, просто подивіться, як HuMMi ставить цю мінку. Знову ловиться тут юніт. Круто, круто зараз відіграє HuMMi мінками. І зараз таку ставить доволі козирну нірку. Ну і, слухайте, не дивлячись на такий, я б сказав би, пізню агресію від HuMMi, він себе почуває дуже добре. Тобто зараз Asus нічого не може йому протидіяти. До речі, чи помітив Asus?
Unit lost.
Ну, повинен був помітити, що тут у нас якийсь ракетчик стоїть, ну і зараз проблема у нього на видвинутому саплаї. Втрачається, втрачається там начебто одна з технічок, друга виживає з ракетчиками. Ну і намагається зараз виловити Asus її.
Така вона доволі кальона. Ну і зараз таким чином спавить це місце розташування. До речі, не байтиться Asus на цю мінку, мабуть, чи не помітив е- нірку. Ну, от тільки зараз її помітив і зараз буде їхати. До речі, знову їде Гатлінг. Цього разу вже HuMMi не став, не вирішив ставити е, мінку. Ну і зараз, мабуть, буде тут дивитися будуть е, робітнички. А ні. Відреагував Гатов на армію, ну і не вдалося тут Asus побити трошки економіку своєму супротивнику. До речі, Asus виходить в казарму. Швидше за все буде нічого собі. Я думав, зараз буде пропаганда, а зараз е, Asus виходить у нас в Хелікс. До речі, класно цю ситуацію підмітив, оскільки HuMMi зараз іде просто в спам скорпіонів. Ну це й не дивно, оскільки е, у танкіст він грає на земку, і найкращий варіант — це вийти, звісно, в е, скорпи, якщо ти вирішив відігрувати однотировими юнітами. Ну, нагадую, однотирові юніти — це таке поняття нове. Е, я маю на увазі під однотир... під першотировими, ну, однотировим, першого тиру, давайте будемо їх називати так, першого тиру юніти, це у нас квад, тобто, ну, всі юніти доступні без палацу. Другий тир — це вже, звісно, баги, там різні батл-бази, там якісь ці, як його забувся, там джермінківи, ну і тому подібне. Ну і тут відбувається у нас Asus, без таких, я б сказав, без значимих втрат. Ну і HuMMi користується цією ситуацією і потихеньку захоплює територію, ну і відповідно економіку. До речі, їде е- демобайк без демо-апгрейда, ну і тут е- ловить. Ловить зараз Asus. До речі, проходить тут у нас атака, якісь атаки, намагається провести HuMMi з двох сторін. Ну і Asus це був, до речі, останній дозер. HuMMi повинен був спалити, що там у нас Airfield є, ну і одразу видно, що ставить стінгери, тобто буде потихеньку до цього готуватися. А взагалі, як судить, як, ну, як практика, юніти у Чайни, вони ем, мають таку золоту середину серед своєї ефективності, серед своєї ціни. Е, і в основному, знову ж таки, повторюсь, як показує практика, Чайна будь-якого свого супротивника, якщо, звісно, він не грає проти якоїсь іншої чайни, повинен давити, повинен пробивати. Це моя особиста думка, одразу скажу. Тобто я таки провів аналіз серед е, такого е, порівняння ціни, порівняння ефективності кожного юніту і дійшов до такого е, виводу. Ну що ж, тут Asus намагався закрити нірку, але йому це не вдається. До речі, при тому, що вийшла велика кількість армії, піхоти, зараз Хелікс доволі, на мій погляд, дуже довго прожив. І зараз відбувається тут битва за нафтові вежі. Вдалося тільки HuMMi перехопити одну нафтову вежу, ну і тут зараз під великою загрозою позиція з цими нафтовими вежами, ну і відбувається у нас, відбиває їх Asus. До речі, все-таки рентабельніше забирати, наприклад, цей саплай, тому що нафтові вежі, ну, будь-якому глашнику набагато буде простіше забрати. Та і нафтові вежі набагато складніше відбивати. Точніше, не відбивати, а обороняти, тому в основному гравці намагаються захопити саме саплай. Ну і тут, до речі, пробігає знову таки доволі цікавий робітничок. Намагався тут якось піти, вийти в контратаку HuMMi, але немає таких прям суперагресивних норок, щоб її зробити набагато швидшою. Ну і розпродається тут мінка. А, спалив просто тут Asus її. Ну і зараз починає, мабуть, потихеньку буде тиснути Asus з двох флангів. Зараз розчищає центр, ну і нарешті виходить у нас чорний лотос. Підривається у нас мінка ребеля. Ну і спалюється один із будиночків. До речі, намагається зараз забрати Asus цей будиночок, йому вдасться, але будиночок доволі хвальоний. Що у нас там у HuMMi? HuMMi, чи є у нього палац? Палац тільки зараз е, у нас відбудовлюється вже п'ятдесят процентів. Восьма хвилина гри, тобто, ну, м- доволі, доволі пізновато HuMMi зараз виходить у нас в палац. Палиться там у нас ще одна з мінок, ну і вже два хелікса від Asus. До речі, вже ставить командний центр. У Asus третій ранг, він набагато вигідніше розмінюється зі своїм супротивником. Ну і тут зараз буде наздоганятися ця армія. Цікаво, навіщо поїхав сюди взагалі HuMMi? Мабуть, сподівався тут забрати декілька юнітів, а потрапляє в таку собі пастку. Ну і втрачає дуже багато юнітів HuMMi, і це непогано зараз, ну, шанс, на мій погляд, Asus якось проти, проти, проатакувати свого супротивника. Навряд чи у нього є там якась армія, але він вибирає зараз так от потихеньку кусати свого супротивника. До речі, підходять у нас тут ракетчики, ну і б'ють по саплаю. Реагує на це Asus. Ну і зараз вже буде ще перехоплення нафтяної вежі. Ні, не буде його.
Ну, дуже багато зараз коштів витрачає на оборону. Це й не дивно, мабуть, все-таки HuMMi е, ну, готувався до того, що в якийсь момент Чайна буде пробивати, але Чайна зараз цього не робить. Ну і, відповідно, зараз така от ситуація у грі. Начебто, ну, HuMMi прям його багато по карті, але при цьому, при цьому зараз немає якоїсь такої переваги великої в армії. Тобто і в технологічному плані, я б сказав би, в спамі. Ні, ну, Глашник все-таки в спамі буде набагато, ну, завжди буде впереді або порівну, тому що все-таки у Глашника сама дешева армія. В цьому то і полягає прикол Глашника, е, ну, якщо говорити саме за армію, що у Глашника армія дешева і не така, можливо, ефективна, як у того самої Чайни, але просто із-за того, що її можна наспамити дуже багато, тому і Глашник завжди намагається, якщо буде грати, ну, якщо відіграє саме армію якусь там, а не через підриви, і там якось, ну, намагається креативно відіграти, то намагається просто переспамити свого супротивника. Тому що якщо він його не переспамить, то, ну, якби в рівній грі все-таки Глашник буде програвати. Знову ж таки, це моя особиста думка з моїх особистих суджень. Так само думав про це після того, як е, думав взагалі за ефективність армії Чайни. Ну і зараз е, забирає тут Asus нефтяні вежі. У мене таке от доволі цікаве питання. Невже HuMMi сподівається все-таки забрати ці позиції і, е, так би мовити, ну, перехопити їх? Невже думає, що йому вдасться цього зробити? До речі, підвищення вже полетіло від Asus. Тільки зараз, коли він має третій ранг, якось доволі пізно він на це реагує. Ну і тут якось, якось зараз HuMMi тут не, не, не доглядає за своїм лівим флангом. От тільки зараз йде демобайк. До речі, чи є демоапгрейд? Є демоапгрейд. Якби Пас вже повинен був добудуватись. Боже, як же ж реагує на це Asus? Цікаво, чи він просто випадково на це відреагував, хотів цю норку, чи якось в нього вийшло це моментально відреагувати? Ну, якщо моментально відреагував, то <laughs> хочеться сказати, ніфіга собі, реально. Реально, ніфіга собі. Зараз тут не дуже добре морозить у нас і ЦМ-ка, ну і доводиться все-таки HuMMi просто знищити цю нафтову вежу. Якби я нічого іншого і не очікував.
Ну і зараз повинен, да, підривати просто цю другу нафтову вежу. Ну, Глашнику забрати цю позицію. Якщо він, якщо одне діло, якщо він мав тут би тут позиції, да, і грав би все-таки до оборони, то окей. А так він тут не має позиції і намагається нав'язати боротьбу за нафтові вежі, ну, це дуже складно. Це дуже складно Глашнику, тим паче, що зараз від Глашника не видно прям якийсь е- глобальний спам. Ну і... Ну да. Тут такий величезний спам хеліксів від Asus. Дуже сильно вклався він в спам повітряних сил. Ну і зараз буде закривати повністю цей е, лівий фланг без жодних проблем. Там втративши лише один хелікс, але ну, дуже вигідно розмінявся. І позиційно, і зараз може забрати цей саплай, до речі, скільки в ньому одинадцять тисяч, ну, грубо кажучи, дванадцять тисяч, це гроші. Да, і, до речі, їде вже одразу дозер туди. Ну і наступна ціль буде зараз, мабуть, у Asus, це е, вже база супротивника. Просто тупо взагалі знехтує присутністю квадів, ну і просто залітає на пролом до бази свого супротивника. До речі, була тут нірка, але, мабуть, все-таки вирішив не вилазити з неї HuMMi. І отак от на дальняк. Ну тут, я гадаю, да, все-таки закрив би тут, мабуть, Asus, якщо тут вилізли квади всіх цих квадів. Ну і, слухайте, це Asus забирає цей матчап, матчпоінт за танкового генерала. Нічого собі. Нічого собі. Якось не зміг йому серйозно протидіяти HuMMi. Ну і зараз Asus доволі впевнено забирає собі друге очко. Да, тут трошки підтягує свою армію. До речі, HuMMi не залишає надії продовжити гру. У Asus флот уже п'ятнадцять тисяч, тобто він, ну, він, себе, він взагалі себе шикарно відчуває. До речі, там один ракетчик всього в палаці. Отак, знаєте, для виду, щоб, щоб хоч щось було. <laughs> Послухайте ракетчика. Якби хай вже хоча б там один буде ракетчик, ніж е, нікого, або там якийсь робітничок буде сидіти. Це правильно. Але це навряд чи зараз допоможе HuMMi. Тут уже HuMMi якось намагається якісь такі от е- фокуси зробити, але це не серйозно. Це вже не серйозна загроза, я мав на увазі. Хто замінував нафту, я не помітив. Це зробив Ребель. У Ребеля є така можливість замінувати. Наскільки я знаю, це робиться проти ем, цих ем, А я навіть не знаю, після чого це робиться. Мабуть, проти перехватів супротивника, да? Але я не знаю, як саме спрацьовують ці міни. Взагалі ними ніколи не користувався. Це такий вже промув, який вартий окремої уваги. Але в основному, наскільки я знаю, ці міни вони доволі, ну, рідко коли от якісь мають такий позитивний ефект. Тобто, я б сказав би, це, знаєте, так на крайняк. Тобто, зрозуміло, що воно там наносить урон, і там, якщо, наприклад, ти надамажив нафтову вежу, е, ну, будучи за Гваю, і там тобі не вис-, не вистачило урону, не вистачило армії, щоб її там до кінця добити, то ти, звісно, міною це можеш зробити, але, знову ж таки, це такі, знаєте, моменти, що вже не дуже. Ну і все, здається, HuMMi якось він затягнув гру дуже сильно, ну і Asus виходить вперед за танкового генерала.